Ось маточка.
А як ви їх відрізняєте?
Ось вона вийде.
Ага.
Вона така, ну, в раза в півтора більше, да.
Вона трішки більша.
Цього чоловіка звуть Іван. Впевненими, але акуратними рухами він шукає серед сотень бджілок найголовнішу. Вдається не завжди, але цього разу вдалося. Ані на мене, ані на свого хазяїна бджоли уваги не звертають.
Це ж.
Так вони зовсім спокійні, вони собі працюють, вони зайняті своїм.
Ну, вони працюють, да. Я ж кажу, я просто, ну, стараюся розводити тільки тих бджіл, які спокійні.
На перший погляд, звичайна собі справа. Пасіка, щоб був мед. Утім, це так не зовсім. І цих бджіл тут тримають в першу чергу не задля меду.
Без бджіл врожаю практично отримати не буде можливо. Тому вивозиться сюди на поля і виставляється від 2 до 4 бджолородин на 1 гектар соняшника.
Ось це поле із соняшником товариства «Маяк-худяки» на Черкащині. Таких полів тут ще чимало. І правильно їх називати ділянки гібридизації елітних сортів соняшника, що вирощуються під брендом «Лідея». Іншими словами, це насіння високої якості. Його потім продають фермерам, сільськогосподарським підприємствам в Україні, в Європі та й взагалі на світовому ринку. А вже потім фермери засівають ним свої поля. І от, щоб врожай насіння був гарний і якість відповідала стандартам, і потрібні бджоли.
Ми знаходимося на полі, на ділянках гібридизації соняшника. Даний сорт у нас це Аргентік. Пасіка вивезена сюди для того, щоб зробити перехресне запилення соняшника. Від батьківських форм соняшника перенести пилок на материнські форми. Тому що материнська форма сама по собі стерильна і вона сама себе запилити не може. І ми отримуємо гібрид першого покоління, ну, так званий F1, які вже потім використовуються для висіву і товарного соняшника.
А це вже результат праці. Ми зі співрозмовником не агрономи, але його можна оцінити неозброєним оком, так би мовити.
Оце батьківська форма соняшника. Оце ж, бачите, є центральна квітка ось, вже вона відцвілася повністю. І є оце ж бокові, які цвітуть, цвітуть, ось бокові відростки.
Ага.
Оце ось тільки ще починає ось зацвітати і все. Але вони дають досить багато пилку. І з батьківської форми соняшника бджоли переносять пилок на материнську і отримуємо запилення. Ось.
А як ви визначаєте, як пройшло запилення?
А ось дивіться, яке це ж, ось дивіться, яке.
А поверніть.
Ось дивіться, який повний цей же. Все насіння повністю заповнене. Немає, це ж немає. Воно, бачите, насіння, повне насіння все.
Немає прогалин.
Так що я думаю, що тут врожай буде на Досить добре.
Ну, ми зараз з вами на іншій ділянці з соняшником, і тут інші сім'ї, так?
Так. Да. Це в нас приїхали із Сумської області пасічники. Вони привезли оце на такому великому причепі. Тут близько 300 бджолосімей знаходиться. Частина знаходиться їх стаціонарно, частина воно виставили їх на додолу виставили, бо всі вони не поміщаються, там вони в проході стояли. Ну і оце ж теж дивимося, де можна виставити, де які бджоли можна, де які платформи, де що можна поставити. Бо таку платформу не завжди є можливість де поставити. Наприклад, коли нам, ну, ті пасіка, де ми були тільки що, там можна заїхати буквально легковою машиною, завести їх на звичайному причепі, то отакий великий напівпричіп, це треба спеціальну ділянку. Через що шукав я, їздив, дивився, вибирав, де їх поставити. Ну, вирішили, що навіть отак на люцерку поставили, трошки потопчемо, ну вже ж заради результату доводиться чимось жертвувати.
Результату. Угу. То нормально, вони літають туди, запилюють нормально, так?
Так, і тут в радіусі 2 кілометрів соняшника ніякого взагалі немає більш. Через що нікуди вони більш не підуть, вони підуть сюди, ось отут буквально 200 метрів. Це для бджоли ніякої, ну це не відстань для бджоли.
А ось це сама ділянка, на якій трудяться бджілки. Запилюють сорт Белла, лідер продажів у портфоліо Лідея. Та й в Україні ним засіють сотні тисяч гектарів.
Для ділянок гібридизації властиво те, що материнська форма дуже маленького зросту, але це ж дуже великі головки. Дуже великі головки. От дивимося. Запилився вроді би і непогано. Все нормально. Цей взагалі ось гарно тут. Все, він ще не почорніло насіннячко, але це ж вже видно, що ось воно вже тут все повне насіння. Гарно. Ну, я думаю, що буде не гірше, ніж минулі роки.
Наче
Ну, ще запилення проходить, ось бачите, ще дві бджілки ось літають, працюють.
це серединка буде заповнена потім, так?
Ну так, да, він же ж зацвітає від периферії до центру.
Да? Угу.
Да. І отак. Бджілки працюють, переносять пилок із батька на матір.
Батько вищий.
Батько вищий, да. Ну і розгалужений такий. Дає багато пилку.
Мама невелика, але така вагома.
Всього на полях цьогоріч 1200 бджолосімей. Є власні підприємства, є ті, які за договором оренди ставлять сюди місцеві пасічники. Навіть, як вже чули, привозять з інших областей. А от де їх розмістити і коли бджоли мають стати до роботи, то ціла наука.
Я постійно тримаю контакт із головним агрономом. Він мені говорить, що там Іван Іванович, от через 2 дні там зацвітає вже мати. Якщо зацвітає мати, значить там чекаємо ще кілька днів, дивимося по погоді і будете виставляти пасіки. Я в цей час повідомляю пасічників, і вони вже знають, вони готуються, щоб вони вже, як би сказати, стояли, ну, були готові. Треба, щоб певний відсоток зацвів матері перед тим, як виїжджати на запилення. Якщо ми привеземо раніше бджолосім'ї, бджоли можуть полетіти, знайти навіть за 2-3 кілометри інші посіви соняшника і почати відвідувати ті масиви соняшника. І тоді або буде зіпсоване наше насіння, або взагалі не буде запилений даний участок, бо вони будуть відвідувати десь якийсь дальній участок.
Відстань між полями, периметр розташування вуликів, те, як запилюється той чи інший гібрид, погода – все має значення. І мій співрозмовник із колегами за це відповідає. Тому Іван Педан на підприємстві «Бджоляр». І тепер з дитинства улюблена справа стала зоною його професійної відповідальності.
Ну, а ви з бджолами давно дружите в своєму житті?
Ну, з дитинства. Я, скажімо так, виріс на пасіці. Бо в мене дідусь займався пасікою, колгоспна пасіка в нього була, ну, колгоспним пасічником. То я скільки фотографій, все, весь час на пасіці, на пасіці, і все.
Угу.
А потім після діда я перейняв цю професію і став займатися вже сам пасікою. Так що.
Вам подобаються от ці?
Так, мені подобається робота на природі. Я завжди всім говорив, що якби я був не пасічником, то був би або лісником, або агрономом чи щось. Ну, щоб постійно на... <laughs> Я, як і ті бджоли, не люблю закритого простору.
А вони не люблять закрито просто.
Люблю, ну, не люблять, да. Вони теж люблять, щоб політати навіть взимку вже, коли весна приходить, вони перший обліт, ну, прям видно, що на пасіці радісно так.
Ой, бачите, вона на мені побачила помаранчевий колір, все, їй не сподобалось.
Да. Думаю, ще один соняшник.
Думаю, що соняшник.
<laughs>
Ну, і вони, мабуть, свій характер мають, да?
Ну, звичайно.
А вас кусали бджоли?
Кусали, звичайно, кусали. Жалили. Кожний день практично буває.
Кожного щодня, так?
Ну, практично щодня буває вжалення, да. Якщо до них багато вуликів доводиться передивлятися, навіть по необережності десь взяв, придавив бджолу, все, вона тебе вжалила. Все, ну, це ж нічого страшного такого. Якщо алергії нема, тут нічого абсолютно страшного немає. Крайня рамочка не сильно з медом. Це те, про що я й говорив, що меду сильно багато вони не наносять з цього соняшника, але все одно мед є.
Бджоли люблять сонце, коли є їм робота і, мабуть, таких, як і самі, працьовитих людей. На лідеї ж їх, тобто бджіл, планують мати ще більше, бо у лідера продажу насінневого матеріалу для них не початий край роботи.